Зниження віку мобілізації від 27 до 25 років, і також електронний кабінет військовозобов'язаного і повторне проходження військово-лікарської комісії обмежено придатним. Відповідні закони підписав президент Володимир Зеленський напередодні. І закон щодо зниження віку мобілізації до 25 років, запропонований урядом, Верховна Рада, до речі, ухвалила ще у травні 23-го року. Після цього його передали президентові, втім він до цієї пори його не підписував. Цікаво, що норма про мобілізацію з 25 років є й в урядовому законопроєкті про мобілізацію, поправки до якого все ще розглядають у парламенті. Інший закон, який напередодні візував президент, передбачає повторне проходження військово-лікарської комісії тими чоловіками, які досі були визнані обмежено придатними до військової служби. Зробити це потрібно впродовж 9 місяців. Статус обмежено придатних тепер скасовано. Ще один підписаний закон щодо електронного кабінету військовозобов'язаного. Його Верховна Рада ухвалила ще у січні цього року. До реєстру військовозобов'язаних потраплятиме інформація з інших державних реєстрів. Там будуть контактні номери чи пошта, відомості про володіння іноземними мовами або про документи, що дають право громадянину України, чи відомості про проходження там медкомісії. Крім цього, цим законом спрощено отримання статусу учасника бойових дій, аби його можна було оформити на підставі довідки в електронному вигляді про безпосередню участь особи у захисті держави. Про те, який вплив це матиме і як посилить українське військо, говоритимемо далі. Олексій Гетьман, військовий експерт, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Олексій. Дякую, що долучилися. Сподіваюся, з вашою допомогою ми спробуємо розібратися в тих нових змінах, які чекають на українців.
Ну, ви знаєте, вони тільки розпочались ці зміни, тільки підписаний закон. Будь-який закон можна аналізувати. Ну, дуже багато законів було прийнято Верховною Радою, підписано президентом країни, і вони як закон, як букви на листі, вони виглядали дуже привабливо. А потім, коли ці закони почали впроваджуватися, ну, часто з'ясовувалося, що треба там дещо доробляти, і результат від дії якогось закону був не завжди такий, який ми очікували. Тому закон, ну, звісно, непоганий, ну, щонайменше він зрозумілий, бо обмежено придатне – це, ну, під час війни, швидше за все, така норма не має бути. Людина може бути або придатним, або непридатним. Обмежено придатний це було, там точніше так було, що людина обмежено придатна в мирний час, а в військовий час він може бути долучений до <clears throat> Збройних сил. Бо є дуже багато того, чого треба робити в армії, це не обов'язково якісь навіть великі фізичні навантаження. Ну, давайте Ну, будь-який приклад, ну, кухар, наприклад, ну там точно, ну там ладно, там можна <laughs> щось вигадати важке, ну навіть писар, ну, наприклад, ну, це теж людина, яка має там знаходитись. Ну, він навряд чи це дуже важка робота.
Ну, там такі зміни, які вони відбуваються, що ті, хто отримав статус обмежено придатний, нині протягом 10 місяців мають повторно пройти комісію, отримати статус або придатний, або непридатний.
Тому або непридатний.
Однак там буде фіксуватися, куди з урахуванням особливостей здоров'я направляти таку людину. Тобто це, на вашу думку, буде все ж ефективніше.
Ну, звісно, ну, послухайте, ми кажемо багато кажемо про російське військо, яке має долучити ще 300 тисяч, там, чи, ну, те, що вони посилюються, вони посилюють свої виробництво військово-промислового комплексу, посилюють кількість людей на фронті, ну вони ж вони проти нас це посилюють. Ну, нам треба відповідати. Нам треба відповідати зброєю, чого ми очікуємо від наших партнерів. Ну, і це про це ми багато кажемо, а про те, що нам треба люди, які будуть цією зброєю користуватися, ми чомусь так дуже обережно і дуже нехотя кажемо. Нам потрібно людей, <clears throat> нам потрібні люди на полі бою. Так, командуючий Сирський сказав, що да, нам не потрібно півмільйона. Ну, добре, це всіх заспокоїло. Потрібно 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч. Ну, в будь-якому випадку нам потрібні ще люди. Ті люди, які пішли добровольно, вони всі вже там. Ті, ну, добровольно, ті найбільш мотивовані люди, які пішли добровольцями. Інші люди, вони вагаються. Ну, це нормальна ситуація. Так, будь-яка країна, яка веде бойові дії і вела війну, в армії не складалася в будь-якій країні на 100% з добровольців. Ну, такого ще не було.
Ну, ви кажете, та, потреба є, і очевидно, що потреба буде ще існувати, і це перспектива на роки.
<clears throat> Тому мобілізація, ну, звісно.
А от ще один підписаний закон щодо електронного кабінету військовозобов'язаного, і тепер Міноборони зможе отримувати персональну інформацію про чоловіків віком від 17 до 60 років з реєстрів Мін'юсту, МВС, ЦВК і також Держприкордонслужби. Це саме для тієї категорії людей, ви кажете, хто хотів, той вже пішов, хто не дуже хоче чи вагається, і тепер Міноборони буде мати інформацію вже там про всіх.
Ну, а як по-іншому? Почекайте, ну це дуже дивне. Я знаю от декілька випадків, я не хочу просто на цьому загостритися, але якщо я рано чи пізно, я загострю. Я сам в Києві, я бачу, як приїжджають люди з інших міст, це не є біженці. Це люди там приїжджають, чомусь їм подобається Київ, і вони не стають на військовий облік. Вони ніяким чином, тобто вони, я так розумію, десь там в інших місцях, я не хочу назвати ці місця, але якщо хочете, я можу цим дуже, дуже ретельно зайнятися, бо мене це дратує. Приїжджають люди і хизуються тим, що вони втікли від повісток, що хай нас знайдуть, орендують квартири. І дуже непогано, я просто бачив, як вони себе поводять, і вони дуже непогано себе почувають.
Ну, і їх, <clears throat> вони не, там, де вони орендують це житло, вони не реєструються офіційно. Договори офіційно ці не укладаються. І людина просто живе. А де він знаходиться? Там, де він має бути зареєстрований, там в іншому місті, його там просто немає. І він продовжує там якусь свою незрозумілу яку діяльність.
Угу.
<clears throat> На удаленки, як то кажуть. Тому от така реєстрація, ну, звісно, а як? Ну, таке, це люди, ну, для того, щоб не почали такі розумні тікати. Всі мають захищати батьківщину. Це не захищати батьківщину, вибачте, це не право, а обов'язок. Подобається це чи не подобається. <clears throat> Знаєте, а комусь, ну, а комусь подобається красти гроші з кишені.
Пане Олексію, та тут ваша думка зрозуміла, тому що це дійсно та, ну.
Ну, це кримінальна стаття, і ти будеш сидіти в тюрязі за це. Подобається тобі чи не подобається, що значить подобається, чи не подобається?
Треба сказати, що обов'язок реєструватися за новим місцем проживання він ніби як є, та, але це там неможливо проконтролювати.
Ну, от я про що і кажу.
Ще один з таких важливих моментів.
Можливо, було б бажання. Було б бажання.
Ще один з важливих моментів – це зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. І це ніби як підтримає здатність української армії відновлювати та реконструювати існуючі підрозділи і створювати нові. Це сказали в Інституті вивчення війни, але там також зазначають, щоб належно озброїти всіх мобілізованих військовослужбовців, потрібна вже західна допомога. То от, на вашу думку, це рішення, яке нелегко далося, очевидно, тому що місяцями не ухвалювалося, воно як посилить взагалі українське військо? І чи достатньо лише цього, особливо без західної допомоги в належній кількості?
Ну, давайте, от знов таки, розумієте, от ви теж так повертаєте питання. Чи, давайте так, західна допомога – це одне, кількість людей – це інше. Це сили та засоби. Армійським язиком це так зветься. <clears throat> Сили – це люди, засоби – це чим їм воювати. Якщо нам не, то нам в будь-якому випадку потрібні додаткові люди в Збройних силах. В будь-якому випадку. Тому чому термін з 25 років, а чому не з 23 років, наприклад? Ну от для мене от 27 років, давайте 45 років вже брати. Чому так? <clears throat> Чому в армію, коли були призов, призивають людей <clears throat> з 18 років, і це вважається, що вони можуть виконувати бойові завдання. А коли треба воювати і мобілізувати, то з 25, через 7 років. А чому так? Мені взагалі це не зрозуміло. І це подається як якесь дуже таке рішення, ледь не страшне, з 27 до... А що з 27 було? А що не 47? Чому, ще раз, чому можна людину призвати в армію з 18 років і готувати його, і служити в армії? Тобто це якісь потішні війська в нас, то, що було на Росії, ті люди, які 18-20 років в армії. Тобто це були люди не для війни, для війни сиділи в тилу, а потім зараз ми давай їх піднімати тим, кому 25 і більше.
Угу. Тут ваша думка зрозуміла. Я ще хочу нашим глядачам сказати, що багато змін насправді і для нині військовослужбовців є в цих законах, які підписав президент. Є розбір на сайті Радіо Свобода. Можете зайти, пошукати, почитати.